Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Zarichne Agro Company. Сьогодні я вам розповім про ягнят від народження до статевої зрілості.
Баранчик Шон, баранчик Шон, він друг для тих, хто не з таким густим руном. І там, і тут на фермі ждуть, як на газон вже вийде Шон.
Вівця народжує після 5 місяців вагітності зазвичай одне або двоє ягнят. Вони зазвичай важать від 3 до 6 кг. Також ягнята починають ходити вже через кілька годин після народження та шукають молоко матері. З двохтижневого віку ягнята вже пробують сіно та спеціальні комбікорма, але до 8 тижнів їхнім основним джерелом залишається материнське молоко. Відлучення ягнят від вівцематки проводять у віці від 8 до 12 тижнів. Однак точний час залежить від умов утримання, стану ягняти і продуктивності матері. Якщо ягнята добре розвинені та мають достатню вагу, це від 15 до 20 кг, їх відлучають у віці від 8 до 10 тижнів. У разі слабшого розвитку ягнят відлучають у 10-12 тижнів. Після 4 місяців ягнята поступово переходять в категорію молодих овець. Вони також активно набирають вагу. З 4 місяців ягнята переходять повністю на спеціальні комбікорма, а також в них залишається сіно люцерни завжди у вільному доступі. До 6 місяців барани можуть важити більше 60 кг, а ярки до 55 кг. Остаточна вага дорослої вівці може сягати від 60 до 80 кг, це в нас ярки, і від 90 до 120 барани. У 5-6 місяців змінюється повністю шерсть, починається сезон линяння. Статева зрілість у даної породи розпочинається з 5 до 8 місяців. Ягнята Дорпер дуже швидко ростуть та не потребують надмірних зусиль в догляді. Збалансований раціон, а також правильні умови утримання і ветеринарний контроль забезпечать високу продуктивність тварин. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!